Мій світ перший метафізичний.
Добрий день, з вами ясновидець Андрій Дуйко на каналі Мій Світ.
Пане Андрію, що зміниться після зустрічі представників України та Росії в Туреччині?
Нічого не зміниться, ніяких домовленостей не буде. Всі домовленості, вони ніякої цінності не будуть мати. І це перформанс, який був послан за кораблем. <laughs> А зараз що буде відбуватися, мабуть, Зеленський вийде і скаже, що ви ж бачите, що це. І там же казали, і Трамп казав, що я там домовлюся, і якщо Путін не приїде, то я зроблю ось що, і так далі. Тобто це зараз така гра у шахмати. Зараз Путін заганяє сам себе у вугол, і це ми бачимо.
Так, і це добре.
Це все не дуже розумно. Це добре. Зараз вони будуть соціально розхитувати країну. Це їх такі, тільки коли, я вже це замітив, коли у нас з'являється таке, що Путін трус, чи Путін там якось себе там негарно поводиться, то після цього починають дуже розхитувати мнення о Володимирі Олександровичі Зеленському. Зараз буде дуже багато людей, публікацій, як він не прав, що він там робить і так далі, і так далі. Буде там зі всіх сторін, що так не можна було, що потрібно би краще там поганий мир, чим там продовження війни, і там, а ось там нас зараз захватили, і зараз там наступ, і наступ такий, і наступ такий, що там, ну, це зараз буде робитися. В них є одна задача, в них немає іншої цілі. Потрібно вже знати це. У Росії є правда. Її правда, вона така, що вони хочуть війни, вони не хочуть відмовитись від війни, вони готуються до того, щоб бути латентно воюючою країною. Ми це бачили вже в своєму житті. Це Корея і Южна Корея. Ми це бачили там між країнами Востоку, це Ізраїль, там і Палестина. Ми це бачимо, коли країни можуть воювати дуже багато років. Тому він хоче, щоб ми були завжди в латентній війні. І він каже, що нас багато, нас будуть підтримувати і так далі. Але цього не вийде.
А що Росія хотіла показати тим, що відправила на переговори шісток-шісток? Що їм все в носі?
Це безразличие вообще ко всем. Это, знаете, это когда человек говорит, да мне пофигу. Это как послать матерным словом, только вот так проявить.
То есть вы настолько все нелепые и настолько все лохи, а мы себя ведем как нормальные чуваки. Типа, вот мы вас делаем лохами. То есть это не чистки, а ми вас зробили лохами. Ви нам повірили, а ми вас вокруг пальца і там вокруг носа і так далі. Це ось так, образа. Це образливо. Це так Путін всіх послав.
Але Трамп такий стійкий чоловік, він до сих пір не ображається, ще навіть виправдовує його.
Він це сказав, бо він думав, що він в п'ятницю приїде, <laughs> Путін. Але тут ось чому не приїхав Путін. Бо Трамп поїхав в арабські країни і там домовився, щоб зробити сценарій, який був колись з радянською країною. І він відкриває шлюзи, і після цього він залє нафтою Європу і всі країни, бо це він вже домовився зробити. Так, король, який там був, я їх за ними не слідкую. Ну, я хочу сказати, що вони були такі радісні, що приїхав Трамп і що він дозволить їм заробляти мільярди, що вони навіть подарували йому літак там за 400 мільйонів доларів. Бо вони знають, що коли ламали Радянський Союз, то тоді ця країна, Арабські Емірати і так далі, це був самий в них вищий потолок заробітку. І тоді вони всі нафтодержави змогли дуже багато заробити грошей, що вплинуло потім на весь світ. І зараз це відбудеться ще раз, і ми це ще раз побачимо. Тому і не поїхав Путін. А чому Трамп сидів там? Тому що Трамп сидів і чому Путін не поїхав? Бо поспішили написати заяву, що Трампу подарували літак. І після цього всі вже розуміли, що підписали документ, де буде обвалюватись нафта. Зараз не буде нафти. Зараз тримайтеся, скоро в нас нафта і бензин буде там копійки коштувати. Бо зараз виходять на арену ці країни, і вони будуть ну мега-мега дешево це продавати. Це будуть всі зараз і Єгипет продавати, і Арабські Емірати, і ці Катари. І там. Я просто не дуже знаю всю інформацію, тому я не політолог, не слідкую. Я ж езотерик, знаєте, я можу продивитись і прочувствувати. А там як це, тому якщо там я роблю якісь помилки, хай мене люди вибачають, будь ласка.
Основна ціль перемовин у Стамбулі – припинення вогню, Зеленський. Ну, ми розуміємо, що такі перемовини, як ви сказали, описали, такі вони і були, але все ж таки, коли може бути припинення вогню? Що ви відчуваєте?
Я думаю, що це буде вже в кінці липня. Я думаю, що в кінці липня, може, в перших числах серпня, але це буде зараз тушитися все. Його ніхто не намагався припиняти. Вони не припиняють, вони накаплюють і потім фігачать. Вони накаплюють і фігачать. В них нема такої задачі, вони не націлені на це.
А якщо це Трамп, він там думав, що там вони націлені на те, щоб там зупинити і так далі. І потім той каже: та ні, ми не націлені, бо в нас перемоги, ми тут перемагаємо, ми тут захоплюємо, тут скоро там все заберемо і так далі. І він показує свою силу. Трамп каже: та ладно. І після цього тоді ж всім стало ясно, коли Трамп поїхав у страни Сходу, і це пов'язано з тим, щоб включити зараз насос. І зараз вони цей насос включать. Зараз 500% на нафту, і після цього насос за 3 рубля, і країни Росія вже через 2 місяці просто не буде. Не буде. Бо Євросоюз, він почав таке казати, що ні, ми не дамо ті гроші, які арештовані, бо ми не знаємо, у нас нема такого інструменту, який би дозволив вам ці гроші перераховувати. Там, як ми будемо допомагати, бо нам, щоб допомагати, потрібно, щоб три країни дало свій дозвіл, а дві країни дає, одна не дає. Такий дитячий сад. В них нема однієї місії, однієї людини, яка б могла одна приймати рішення. Їм для того, щоб приймати рішення, потрібно 200 людей. І це не народні депутати, це глави країн, знаєте, їм це дуже важко дається, бо їм потрібно всіх зібрати, а там хтось каже, я не можу, а там когось діти, а у когось ревматизм. І після цього вони не можуть приймати такі закони. І в них немає інструменту, щоб це не робити онлайн. Їм потрібно це зробити так, щоб там підписи були через якусь картку, знаєте, Верховній Ради з дома. А вони це не вміють робити, їм потрібно робити оці зібрання, і вони там щось обсуждають і так далі. І це в них, ну, в них така корупція, і в них така ця система, що вони як велика лодка, де не одна людина капітан, а 2000 людей. І капітан каже: ну що, ми їдемо в стіну, що будемо робити? І 200 людей кажуть, поворачуй вліво, 200 вправо, а 200 кажуть, ми ще подумаємо. І після цього ось так воно все в них відбувається. Все дуже повільно. Вони вже багато років, багато сторіч вже нікуди не поспішають, в них все ідеально. Вони живуть так, що в них системи вертикалі влади, вони працюють гарно, в них поліція працює і закони працюють. І вони не розуміють до кінця, що це може бути. І вони на це сприймають як та це все, що можна, але не з нами. І тільки зараз доходить, коли вже така агресія, що кажуть, що там Америка каже, ми не будемо давати гроші, і вони кажуть, так а що це буде, якщо Америка не дає гроші, то що вони на Україну зайдуть і потім туди до нас підуть, вже в Польщу там, чи в Германію і так далі. Починають там потилицю чухати.
Але я хочу сказати, що не потрібно сприймати Трампа як придурка. Бо я ще раз сказав і ще раз хочу сказати, з людиною психічно хворою, такою, якою являється Володимир Путін, такою людиною хворою, з нею може спілкуватися людина, яка також показує свої хворі і недолумкуваті випадки якісь. Тобто він косить на те, що він також там не при собі. Але я хочу сказати, як тільки все це дойде до миру, як тільки це все завершиться, після цього буде Трамп другим. Ми його побачимо в іншому амплуа. Ну і я хочу ще раз сказати, що потрібно, щоб Моді приїхав в Україну, чи Зеленський поспілкувався з Моді, і Зеленський зустрівся з Папою Римським Франциском. Якщо ці дві зустрічі будуть, то після цього десь на протязі 1-2 місяців всі думки про війну і так далі, вони завершаться. Це буде таким інструментом, який вирівняє за декілька тижнів всі питання і всі проблеми. Це як вставить всім мозги, всі зараз всі не знають, що робити. Трамп не знає, що робити зі своїми там грошима, як вплинути грошима, кому платити. Зеленський не знає, як поступити так, щоб там закінчити війну, щоб віддали території, щоб щось там відступили, щоб дітей віддали і так далі. Путін не знає, як відступити, бо якщо він відступить, то йому скажуть, а на що ж ти це забирав, у нас і так багато, ми тебе зараз б'ємо і так далі. І ніхто не знає, чому їм не хватає. Їм розуму і мудрості не хватає. А папа дасть мудрість і Моді дасть мудрість. І тому потрібно ці дві зустрічі, щоб ця мудрість зайшла. Кому зайшла? Ну, з Путіну нічого не зайде. Трамп не захоче ні з ким. Трамп не захоче ні з ким спілкуватись, цих людей, вони йому не потрібні. Ну і залишається тільки наш Володимир Олександрович, тільки за ним. А він може, в нього є і дух, і сила, і він такий здатний поспілкуватися. І я знаю, що зараз ведуться перемовини з Папою Римським, Буданов там передав йому документи, там яких дітей повинно там вернути і так далі. Я знаю, що є навіть договір о спілкуванні, і там повинні зустрітися, я так розумію, десь наприкінці аж серпня.
Ну і тому я хочу сказати, якщо б це було раніше, то було б дуже гарно.
Так, раніше був інший папа, і взагалі реакції ніякої не було. І насправді українці думали, ого, як це духовенство себе так може проявляти. На щастя, цей новий папа одразу, коли став на престол, зробив відповідні правильні заяви. До речі, він заговорив про мир у всьому світі. І я собі так подумала, а чому ж до цього моменту, ну був Ватикан, це його місія, до цього моменту Трамп хотів про мир у всьому світі говорити і намагався домовитися так, щоб ніде не було жодних воєн. І тут мені глядачі скидають дуже цікаве пророцтво. Про це ми поговоримо в інших наших ефірах. Я би хотіла вашу думку запитати, чому, власне, Трамп є цією персоною, яка хоче досягти миру у всьому світі?
Це ж зараз боротьба йде, боротьба серця – це Україна, боротьба грошей і боротьба війни. Якщо Путін – це концтабір, якщо Трамп – це падіння, хаос і духовна пустота, якщо Зеленський – це свобода, але також, якщо не буде мудрості, то розрив з реальністю. І тому потрібно, щоб тут була якась така думка і мудрість, і ця мудрість потрібна бути духовна. Бо що вам казати, в цьому світі нема зараз духовності. Люди чомусь це зараз вичеркнули з себе. Вони кажуть, що там Бога нема, і це нема, і там, а якщо є, то чому нас там ніхто не слухає? Бо всі думають, що Бог – це раб, який повинен там підкорюватися і за свічку працювати з утра до ночі. І, <laughs> вибачте, будь ласка, там, я більше не прийду, якщо ти не зробиш, там, от, свічку тобі більше не поставлю. Тобто Бог – це та людина, це той, хто винен вам, тому що ви йому свічку поставили. Це ж всі розуміють. І є ж інша ще духовність – це тепло, це побажання щастя, це бачити в людині любов і так далі. Багато там є таких тем. Ну і хтось повинен брати це на себе. І цьому світу не потрібно, щоб був переможець. Не потрібно, щоб переможцем був Трамп, не потрібно, щоб Зеленський, не потрібно, щоб це був Путін. Не потрібно. Цьому світу потрібно, щоб піраміда між собою склалась, і щоб на вершині піраміди була мудрість. А цією мудрістю може бути якась людина, яка має за це казати. І цьому світу, як це відбувається? Путін просипається з утра, встає отак, як ще й стрельнути, куди б ще за там, як же їх вбити, куди там, зберіть цих, там, потопіть цих, а цих зворуйте, а там і те зробіть, і те. Зеленський встає, як нам погано, бідні мої люди і так далі. А там Трамп, ми ще там заробимо, ще там заробимо, ще там заробимо.
І ніхто з них не може бути переможцем. А коли буде духовна людина, коли буде духовність, вона наповнить цю систему, то вони будуть ось так просипатись. Путін з утра проснеться і буде казати: так, мені потрібно всі від цього мира захиститися, поставимо кордони і поставимо і зробимо так, щоб наші землі там ніхто там не поработив, а люди будуть пилити, у Китай продавати, зробимо китайську страну. Зеленський проснеться і буде казати, потрібно в Верховній Раді, щоб не було щурів, щоб там були люди, які думають о людях, а не тільки за себе, що потрібно переписувати Конституцію. А Трамп буде просипатись і буде казати, що потрібно, вже є багато таких історій, що люди придумали і такі технології, і такі, а давайте і ці технології скупає Ілон Маск дуже довго. Давайте Ілон Маск буде займатися не політикою, а технологіями, і вся Америка буде цими технологіями там використовувати і так далі. Їм до цього потрібно тільки скласти їх між собою, скласти і включити мудрість. І тому я дуже вибачаюсь, він не Франциск, а Лев. І тому Лев, він здатен це все змінити. І він дуже це дуже знає. Те, за що я кажу, це вищий пілотаж езотерики, коли люди можуть розуміти, ось як працює вся картина світу, бо вона ось таким чином працює. Світ, він як органічне существо, і в цьому світі кожен випадок і кожна дія, вона як заповнює общий простір. Як це було з цією дитинкою, коли ця дитинка, їй дали можливість, щоб вона тоді виступила. Пам'ятаєте, я за неї казав.
Грета.
Да. І це було повинно, бо думали, що це може бути тим, що запустить цю систему. І цю систему намагаються люди, езотерики і езотеричні такі системи, вони питаються, ну, намагаються її перезапустити, бо дуже всьому цьому не хватає мудрості і людини, яка має за спиною дуже велику кількість мудрості, мудрості поколінь, мудрості служіння, мудрості служіння Богу одному чи богам різним, чи є там дуже багато храмів, як це в Індії, там їх там більше, чим у всьому світі, тільки в Індії знаходиться. І так далі. Тут не за віру кажуть, а кажуть за енергію, яка може щось зробити в цьому світі. І ми це зараз розуміємо.
До речі, про Бога і свічку це ви дуже класно, влучно зауважили. Для усіх глядачів, які ще поки що не розібралися в цій темі і дуже багато звинувачень на адресу Бога мають ще до сих пір, ми зняли, мої майстри зняли для вас Відео «Де Бог, коли боляче». Ну, так і впишіть «Мій світ» в пошук «Де Бог, коли боляче». І там дуже класно ви отримаєте пояснення від майстрів, які вже пізнали цей світ в дуже багатьох своїх різних реінкарнаціях. Ще одне важливе запитання про зрушення у війні, оскільки ми вже говоримо про зрушення і про Трампа, то цитую: «Зрушень у війні між РФ та Україною не буде, поки ми з Путіном не зустрінемося», каже Трамп. І я розумію, що ми всі очікуємо на цю зустріч, і Путін все життя ховається, але ж він не може вічно ховатися. Коли ж все ж таки може відбутися ця зустріч? Чи ви бачили це у своїх видіннях?
Так, Путін буде зустрічатись з Трампом, але коли у Трампа буде козир в рукаві, ви ж розумієте, Трамп грає, в нього своє казіно є навіть. І він без козиря не поїде. Чому він зараз знаходиться в арабських странах, щоб тримати цей козир? Цим козирем буде обвал економіки. Він поїде к Путіну і скаже: ось козир, зараз, якщо ти не, то я тоді запускаю тобі обвал. Він тому і сказав, що я вже не їду, бо в мене вже є козир. Він це і сказав йому. І той зараз у шоці, бо він знає, що йому припинить, ну, він буде припиняти, бо Трамп цей козир зараз, мабуть, вже отримав. Я думаю, що до понеділка вже цей козир оформиться у вигляді якихось документів, які вони підпишуть, і після цього Трамп скаже Путіну: давай будемо зустрічатися, бо я їду з козирем. І той буде казати: давай я буду з Сі спілкуватися, і буде казати Сі: в нас нафту обвалює Америка, що будемо робити, які є там дії. І, мабуть, будуть казати, що з нашої сторони такий козир, африканські страни будуть там нападати на Єгипет, там, чи там якийсь там ще жах, може там на Ізраїль, може там якась Палестина, може якісь, я не знаю, щось таке, де має вплив Китай, і якось вони будуть там розхитувати це. Ну, може, сирійський новий конфлікт. І вони будуть казати, а ми, якщо ти це будеш робити, будемо робити так. А там, і Трамп такий, що він скаже, і він же ж себе відчуває як цар цього світу. Він відчуває як цар цього світу. І він каже, що якщо це ти блоха і дуже кусаєшся, то я тебе вб'ю. І він буде їхати з королем таким. Він для всіх друг. Але він такий друг, що якщо ти йому не потрібен, то тебе нема. Він, мабуть, і є той дамоклов меч, який і зламає цю країну. І так це і буде.
І цей козир посадить Зеленського та Путіна за стіл переговорів.
Він посадить Путіна. Посадить Путіна, бо це буде так, мабуть, вони обламають зараз Росію з цією нафтою, поставлять 500% цих паливних процентів. Після цього почнеться рух, як казали люди, і цей рух буде, чого це ми там добивалися стільки років, а прийшли в дупку. І, мабуть, після цього його вже будуть видавати, і буде і Гаага, і там всіх, і там Соловйов, всіх будуть десь садити на лавки. І це, мабуть, так от буде це відображатись. І я колись казав, коли забрали Крим, то я тоді казав, ось побачите, прийде час і Крим повернеться у рідну гавань нашу українську. Це буде, і Україна збільшить свої землі, і надалі Україна буде не меншим государством, а більшим государством, ніж має зараз. І такі, і Донецьк, і Луганськ, і Крим, все буде українським. І навіть часть території Росії. Так що хай, хай, хай кашлять.
Час бити на сполох, час поширювати наше відео, інформувати.
Бореліоз або хвороба Лайма, тобто їх є 15 видів цих борелій,
Сім кіл пекла через укус кліща. Скільки часу може безсимптомно проходити ця проблема?
часто впливає на цілий організм, на імунну систему.
Тобто, якщо ви голими руками викрутили того кліща, а потім, не дай Боже, облизали свої пальці, то
Навіть не облизали, воно може пропасти через шкіру.
якщо кліща дістати в перші 24 години, то шанс захворіти мінімальний?
До лікаря звертатися не буду, тому буду пити вітамін Д. От і все.
Про це та інше цікаве почуєте на каналі "Усе чудово". Натискайте і дивіться. Мерщій. Негайно.